ШКОДА ОКТАВІЯ СКАУТ. два літри дизель, автомат. Даний автомобіль має повний привід. Дуже гарно виглядає. Зауважень по кузову немає ніяких. Ось так виглядає наш автомобіль зовні. Ось в такому він стані. Стан дійсно чудовий. З комплектації асистент паркування, титанові диски, чудова гума. Ось так виглядає наш салончик. Те, що скаут у нас кругом вказано, де тільки можна, бо це не просто Октавія, це у нас повний привід. Клімат-контроль двохзональний, підігрів сидінь, мультимедійна система, двісті вісімдесят три тисячі пробігу, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчик дощу, декоративні вставки з підсвіткою. Продемонструю вам їх, як вони виглядають. Ось тут видно, ось так. Е, далі. Топова оптика. Оптика у нас лінзована, омивач фар також присутній. Даний автомобіль знаходиться в Бердичеві по вулиці Шкіряників вісім на автомайданчику BR auto. Більш ніж сто двадцять автівок. Працюємо щоденно без вихідних. Працюємо під замовлення. Усі ці автомобілі можете оформити у кредит та у лізинг. А ще можете обміняти на свій автомобіль з доплатою. Приїжджайте, ми працюємо без вихідних.